Це приміщення ліцею у селі Куцеволівка Олександрійського району. У класах порожньо. Навчальний рік для ста восьми учнів розпочався дистанційно, бо тут немає укриття.
Старе приміщення, в якому ми з вами знаходимося, датується тисяча дев'ятсот третім роком. А є ще два інші нові корпуси, от, але не розраховано було на сховище.
Мама учня Анастасія Цебренко хоче, щоб у школі відновили очне навчання.
П'ятий клас у мене старший синочок ходить, і наступного року піде молодший синок до школи. Краща форма навчання була б очна, бо дистанційно нам не подобається, тому що світло вимикають, то тривоги, інтернет поганий, перебої, не, ну, незручно, неудобно. Він не так, якби очно навчався, навчається хуже.
Директорка каже, отримує скарги від батьків щодо дистанційного навчання.
Дистанційною формою навчання в сільській місцевості ми не дуже задоволені, тому що часто відключають світло, інтернет, мобільний зв'язок, і тому батьки ініціювали, просили звернутися до селищного голови, дозволити відновити в очному форматі навчання.
Просять виконавчий комітет селищної ради для навчання дітей про інше приміщення.
Просимо надати оренду на час військових дій та шість місяців після закінчення, але з обов'язковою вимогою закінчення навчального року.
Нині класи для навчання учнів облаштовують у приміщенні сільради. Тут є укриття на випадок повітряної тривоги. Його наявність є обов'язковою умовою для очного навчання у школах в умовах воєнного стану. Розраховане на п'ятдесят людей, розповідає староста.
Тут є освітлення, є інтернет, є запасний вихід. Не поставлені ще в нас два біотуалети, які закуплені. І буде воно покрашене. І на пол теж буде у нас тут лінолеум.
У будівлі завершують ремонт.
Ми знаходимося біля кабінету, де працювали землевпорядник, соціальний працівник і знаходився пункт цивільної оборони. Зараз цей кабінет ми облаштовуємо для другого і сьомого класу. Заходьте, будь ласка. Тут у нас буде доска, вчитель, а тут будуть парти.
У колишньому кабінеті сільського голови буде клас для початкової школи.
А тут буде ігрова кімната для першого класу.
У цій кімнаті облаштовують вбиральню.
Раніше тут була телефонна станція. Зараз ми тут облаштовуємо туалет для дітей, кочегарку і кабінет медичної сестри. Підведена вода всередину приміщення, зроблена каналізація.
Перед початком ремонту у будівлі повністю замінили систему опалення. Село не газифіковане, встановили енергозберігаючий котел, опалюватимуть дровами.
Селищною радою виділено двісті тисяч гривень на облаштування. Директор ліцею звертався з клопотанням до голови селищної ради, що їм необхідно. Наразі сума була витрачена двісті тисяч гривень.
Меблі зі школи перевезуть до сільради цього місяця. Очне навчання для школярів планують відновити з січня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.